Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. Сьогодні поговоримо з вами про останні події, а саме про удар балістичної міжконтинентальної ракети. Від вас багато питань поступило стосовно цієї теми. Ну, в сенсі питань, котрі б додатково розкривали тему того, що сталося. Я їх, як завжди, виписала собі окремо. От, раніше багато хто писав, да, чого я не дивлюся, ну ви ж знаєте, що зараз я виходжу ось, ну, з відео по вихідним. По вихідним. Просто з часом так виходить. Наприклад, в будні дні вечорами, коли є час, я роздивляюся особисті питання, котрі ви мені лишаєте. Нагадую, що можна поставити, да, якесь одне особисте вузьке питання мені в Телеграм на робочий номер. Якщо що, він є в описі під відео. А зараз давайте удар цієї МБР. По-перше, там буквально десь в той же день почали з'являтися інформація почала, що Захід не визнає її як саме міжконтинентальну ракету. І мені стало сипатися питання, включно на мій телеграм-канал спонсорський. Да, у спонсорів є власне, спонсорів каналу є власне телеграм спільне. От, я, наприклад, як думаю, більшість з вас мізками розуміє, чому Заходу невигідно визнавати, да, що це була саме така ракета. Але давайте ось, ну, перше на розігрів банальне питання. Чи дійсно це була саме міжконтинентальна балістична ракета, чи ні? Так, є цікавинка. <clears throat> Дивіться, так, це була певною мірою міжконтинентальна балістична ракета. Тут плюс, тут перемога, перемога в дослідженнях, така історія, довго розвиваючася, але є деякі речі, котрі приховані речі, ось вони. Тут диявол, місяць, і я починаю їх розкривати. Що ми маємо тут по інформації? Скоріш за все, це Це те, чого в них багато. Це я зараз докладу, напевно, щоб воно краще вам пояснювалося. Я розумію, про що інформація, але це одна з доведених до ума розробок. Неважливо, як вони її називають, чи підганяють вони її під одну і ту саму назву, це все не має значення. Історія в тому, що це була активна дія, останні з розробок, але все ж таки це не зовсім так, як про неї кажуть. Там про неї казали, що, можливо, вона там на 6 тисяч кілометрів розрахована. Можливо, вона не розрахована на таку, саме на таку кількість. Щось не так. А от що я хочу дізнатися окремо? Те, що вона підходить під цю назву, да, 100% перша ж карта нам про це каже. Але в неї є якісь таємні елементи, секрети і так далі. Я хочу розуміти, про що взагалі в картах іде мова. Що це за місяць, що це за омана. Ага. <clears throat> Про що робота йде зараз? Дивіться, це взагалі реально щось дійсно типу прототипу. Я не можу сказати, що секретний момент – це те, що там кажуть, що вона може бути носієм ядерки і так далі. Не думаю, що це дуже актуально, тому що вона недороблена. Партійного виробництва тут якось воно не виглядає. У мене було одно з запитань, чи їх багато, чи ні. Але тут мова йде про те, що вона йде тільки в актуальну розробку. Вона не мала ще всієї своєї міці. Що я хочу сказати? Це, безумовно, прототип міжконтинентальної балістичної ракети, але вона не має всіх необхідних якостей, котрі мала б нести саме така ракета такого комплексу, який було вказано. Тому що її міць, її можливості зараз тільки активно почали розвивати, почали активно вливатися гроші саме от в таку міцну штуку. Це більш слабкий прототип. Більш слабкий. Можливо, вони зараз розвивають на основі, я просто додивилася, про що йде робота, вони розвивають на основі якоїсь вже існуючої ракети, а в них саме для військових цілей. Про що я хотіла сказати у відповіді на все ж таки на перше питання.
Скоріш за все, вона не має всіх тих якостей, котрі повинні були б бути саме у ракети, котра повинна виходити з цього комплексу. Орешник, кедр, неважливо, як це обзивати. Ситуація в тому, що це перша ластівка, перший прототип, одне з активних випробувань саме під час війни, тому що зараз конкретно йдеться розробка, доробка і усучаснення цієї от штуки. По нам пустили, скажімо так, те, що по паперах повинно було бути набагато, ну, або летіти довше, а далі, в сенсі, далі летіти, або летіти швидше. Але вона зараз не виконує деякі вимоги саме до МБР, до міжконтинентальної балістичної ракети. От. Тому, в принципі, праві обоє, знаєте, да, це вона, це прототип, але вона дійсно не могла б, наприклад, або занадто швидко летіти, що необхідно для цих ракет, або так далеко, як повинна була. Це тільки початок, це одне з перших випробувань. Тому що в неї тільки-тільки почали вкидувати гроші, як я розумію, тому що вона показала обнадійливий результат. Запустивши більш лайтовий варіант, вони будуть далі розвивати більш серйозно. Кажу, що бачу по картах. Далі. Було питання стосовно, і вони попереджали орки, да, стосовно того, що будуть далі наноситись удари. Ну от давайте подивимось про нові удари, саме з боку птах полетів, цих ракет. Але я ж скажу, їх небагато, вони не стають зараз, це було очевидно по картах, вони не знаходяться на серійному виробництві, як дрони чи то крилаті ракети, ні. Зараз іде прямо активно в даний момент розробка, доробка, усучаснення і так далі. <clears throat> Чи чекати нам от зараз, як попереджали, нових ударів з боку цих МБР ракет, міжконтинентальних, балістичних МБР? Да. Да, однозначно, більш того скажу, і наказ вже, вибачте, дійсно видано. В першу чергу, знову ж таки, це використання на полігоні. Да? Вони розглядають цю історію як полігон для використання, для випробування цієї для них нової штучки. Цікавий момент, що Угу. Що в один із наступних найближчих випадків з запуском цієї ракети може вийти та ситуація, яка, як завжди, буває у болот, що вона зависне і впаде там на власній території, да? На території, ну, не Кремля в сенсі Кремля, а в сенсі болот. Це може бути. Але це просто як цікавий факт. Серед іншого, вони будуть і в майбутньому, і ось найближчим часом використовувати цю штуку, тому що це випробування, вони будуть її, ну, налагоджувати її виробництво, що додати, що прибрати, ви ж розумієте. Отак от. Але найближчим часом можлива історія, що вона рухне. Ну, от один з цих пусків буде неуспішний, тому що впаде на власній території. Типу, вона зависне на тій території, вона не полетить і впаде. Далі. Реакція партнерів. Ми її бачили в новинах, це те, що на поверхні, назовні. Давайте подивимось, можливо, якась реакція партнерів є, ну, скажімо так, не на екран, а те, що десь всередині, в розмовах, кулуарах, як ми любимо казати. Реакція партнерів на цю подію. Пам'ятаєте ж історію з посольством? Ми їх попередили завчасно. Я думаю, вони так і назвали це випробування. З них станеться. Реакція. Так, на 6 подивлюся. Ну, так сказати, необхідну інформацію передали. Да? Зараз партнери знаходяться в очікуванні подальшого розвитку подій, повільного подальшого, я додам про себе, все ж таки, тому що все одно не розраховують, що це вирішиться швидше, але йде тема роботи, дослівно, роботи по розмовам. Ну, перемовини, напевно, або якісь таємні домовленості, оця історія, робота по розмовам. Звісно, що вони бояться саме застосування ядерки і інших варіантів. Я зараз сюди буду докладати, тому що нічого цікавого тут якось я не побачила. Вони бояться ядерку, вони чекають розмов, які б налагодили цю історію якось.
Угу. Щас. Дивіться, вони очікують результати саме з нашого боку. Результати передачі інформації і дій наших саме України. Я просто тут докладала, дивіться, ну, карта дому, в даному випадку дім. Зараз як наша черга на відповідь якусь стосовно цього. І вони чекають удару або інформації, або і того, і іншого. Але хотіли б, щоб було по помірності, щоб удару тузу жезлів не було. І сподіваються на те, що його не буде, удару з нашого боку, я пояснюю, через вже виконану роботу по нашим обмеженням. Коротше, всі дуже занепокоєні. Всі дуже занепокоєні, очікують від нас наступного ходу. Саме від нас, тому що, так розумію, по нам ударили. І всі, всі дуже нервують, занепокоєні і не хотіли б, щоб ми били у відповідь. Дослівно просто. І тепер одне з питань, з одного боку, відповідь на яке лежить на поверхні, а з іншого боку, а можливо, там якісь є приховані сенси. Один з сенсів ми вже бачили. Це питання, основні причини нанесення удару. От, чому вони вирішили, чому зараз? Ну, таким боком формулювалося питання в мене в коментарях, я просто його винесла як більш звужене. Перше, ми вже з вами бачили, це випробування. В прямому сенсі випробування зброї. Давайте на 6 карт з причини подивимось. Якщо буде щось цікаве, то я вам про це скажу. Якщо все банально, теж скажу, але цікавого не буде.
Посіяти паніку, смуту, це зрозуміло. Є один цікавий момент у сімці кубків, в ілюзіях. От я хочу ілюзію обнулення. Угу. І пішли старші аркани. Три старші аркани з трьох карт. Ну, четверта. Клас. А вони хочуть скласти ілюзію завершеної гри. Типу, ну, ви повинні розуміти нашу силу, подумати про те, чим ви можете захиститися. Це до партнерів і до нас також. Ми можемо діяти і таким чином, ми можемо наносити багато ударів, да? У нас є багато різних ресурсів, вибачте, ресурсів, вам треба нас боятися. Але основний елемент, момент – це саме карта ілюзій. Створення певного образу, створення певної ілюзії. І що ми тут маємо? Те, що вони хазяїва становища, скажімо так, цього, що саме вони обирають той кінець, котрий, ну, буде обрано, і ніхто інший. Або вони все будуть знищувати, або вони закінчать це, коли вони самі того захотять. І коли я додаю, ну, на карту саме світу, ну, завершення, мені пішла карта, тобто повішеного. Вони оберуть сторону жертви. Ну, це все для створення цієї ілюзії. Розумієте? Це хитрощі, ну, зрозуміло. Але це навіть не нам залякування. Ні, ну нам також. Нам також, безперечно, нам також, нас також. Але все одно мова йде про створення ілюзії. Що ми маємо? Отже, реальне становище речей не таке, яке його показує, не знаю, пропаганда, самі болота і так далі. Їм потрібна ця ілюзія. Можливо, щоб малою кров'ю, звісно, показати щось, донести інформацію, змусити прогнутися і так далі. Але все одно, підкреслюю, це ілюзія. Ілюзія їхніх сил, їхніх ресурсів, їхніх можливостей, а також ілюзія того, що сила на їх боці, і вони будуть, типу, вирішувати, яким буде кінець, незважаючи на інших. Це демонстрація сили, але це ілюзорна демонстрація сили. А напевно ілюзорна, тому що я сказала. Тому що це не Ця штука не стоїть на потоці. Це не дрони, котрі стоять там на потоці. Ні. Це випробування, це розвиток ще цієї технології. Причому згідно картах бачите, що ракета в них повинна впасти, то отже, що ці технології недорозвинені ще. Це, ну, гра наперед. Типу, вони ще не мають нічого, умовно кажучи, да? Стопудово робочого, стопудово класного і так далі. Але ми вже залякуємо, передаючи інформацію. Знову ж таки, можливо, дивіться, малою кров'ю вирішити далі питання. Ну, в сенсі, да, все одно ж використовується якийсь ресурс з їхнього боку. Страх стандартний взагалі, рушій влади на болотах, викликання страху. Ну, як бачите, для Запада це діє дуже-дуже прямо. Дуже. Для мене головним в цьому розкладі, в першу чергу, є те, що да, нові удари будуть, але ну, це не на потоці ще штука стоїть. Вони будуть її доробляти, і доробляти її треба, і треба багато. По-друге, що нам на це нульова реакція партнерів, можна нічого не очікувати і в майбутньому, в принципі. Ну, і саме головне, що це ілюзія сили. Це одна яскрава така фінтіфлюшка. Ну, згадайте фільм «Один дома», де він підпалив біля дверей оці феєрверки. Вони голосно лопалися, да, нібито там була зброя, перестрілка, а насправді в нього нічого не було. Тут така сама історія. Воно ще не готово і це залякування. Стандарт, насправді стандарт. На цьому все. От. Задавайте ваші питання в коментарях, щоб я подивилася, на які ще питання відповісти, наприклад, завтра, тому що завтра теж вихідний. Ви можете підтримати канал донатами на картки, які є в описі, або ставши спонсором каналу на Ютубі. У спонсорів є плюшки, наприклад, вже сьогодні вище згаданий телеграм-чатик та багато чого там. Якщо у вас є якісь особисті проблеми, зараз в рамках «Одне питання-відповідь» я роблю особисті розклади, мій робочий номер, а там на ньому Телеграм, воно також є в описі до відео. Все. Лишайте питання. Вони потрібні реально, тому що саме серед них, серед коментарів я обираю, що ми будемо далі дивитися. Ну і звісно, на наступний місяць я трохи пізніше я зроблю розклад. І хтось вже просив мене зробити розклад по містах. Ну, в принципі, я буду це робити вже в новому місяці, в грудні, не зараз. Тому що діє ще старий. На цьому все. Слава Україні і смерть ворогам, внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі. Па-па.